Дивіться, нічого нового, нічого нового на сьогоднішній момент цим меморандумом не введено. Чисто умовно зі ста п'ятдесяти тисяч до ста тисяч, потім там в певні періоди часу там інші речі будуть введені, але вони всі на сьогоднішній момент переслідують собою одну мету – посилення фінансового моніторингу по відношенню до перерахунків грошей тих людей, які не можуть довести походження власних коштів. Якщо ви можете довести походження власних коштів або е, пред'явленням в банк е, відомостей по заробітній платні, або відповідних декларацій в податкову, або угод по купівлю-продажу нотаріально завірених того чи іншого майна, який дає вам гроші, або інших будь-яких, або перерахунків коштів, наприклад, з державних облігацій, або грошей з державних органів на ваш рахунок. Ну, тобто, люба е, операція, яка підтверджує походження ваших коштів, для вас, е, що стосується банку, банківського обслуговування, не буде жодних обмежень. Тобто, якщо вам треба буде перерахувати кошти більше ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень, ви працюєте з банківськими працівниками і вони знімають будь-які обмеження. Тобто тут немає жодних нюансів. Нюанси виникають, ще раз повторюю, по відношенню до людей, які не мають підтвердження походження коштів. Раз. Друге, нюанси виникають по е, ризикоорієнтованих групах е, платників, до яких, до речі, відносяться фізичні особи-підприємці, особливо першої групи, особливо створені нещодавно. От по цій категорії точно буде достатньо серйозний контроль зі сторони е, фінансового моніторингу. Ми з вами йдемо в Європу. Європа живе по цих правилах. Європа платить податки, Європа подає декларації, Європа е, звикла, що банківська операція – це є величезна складна проблема, яку треба вирішувати з банками не один день. Це у нас з вами, вибачте, будь ласка, в Україні всі питання по відкриттю рахунків і обслуговуванню власних перерахунків коштів робляться достатньо швидко. Наші з вами співвітчизники, які опинилися за кордоном зараз, вони стикнулися з такою бюрократією в європейських банках, що вони навіть не розуміють, як так може бути. А все дуже просто. Це не бюрократія. Це жорстке слідування вимогам фінансового моніторингу. Тобто на сьогоднішній момент жодна копійка в Європейському Союзі не може бути урухомлена, якщо у банку виникає будь-яка підозра з приводу походження цих грошей. Ми з вами йдемо в Європу, ми ж з вами свідомо йдемо в Європу, правда, то ми маємо підлаштовуватися під ті речі. З іншого боку, це є, ну, певний крок щодо боротьби з тіньовим сектором економіки України.
Тому що ті всі, та, тому що ті всі гроші, про які йдеться мова, вони однозначно будуть нелегальними.
Угу.
Я вже чув на сьогоднішній момент достатньо багато коментарів, і, напевно, є правда в цьому, що певний сегмент української е, економіки, е, певна, певні категорії громадян після введення оцих обмежень будуть тікати з власних рахунків і переходити в готівку. Для того, щоб, особливо по тих моментах, там, де пояснити походження коштів неможливо, весь цей тіньовий сектор, який на сьогоднішній момент розраховується е, по, готівкою, та люди потім вносили це на карткові рахунки, розраховувалися з ними. Тобто полегшували собі життя. Полегшити не вийде. Банки починають жорстко моніторити подібні речі. Тому звичайного пересічного громадянина, який живе від зарплатні до зарплатні, зводячи кінці з кінцями, це не буде стосуватися абсолютно. А ті, хто мають великі оберти, ті, хто на сьогоднішній момент сидять в тіньовому бізнесі, ті, хто заробляють, не платячи податки, ну от для них виникають певні проблеми. Вони мають бути до цього готові, тому що Європа це точно не сприйме. Отак воно є.